Шановне товариство, ми на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні рубрика «А де ж література?» А література ось вона. У нас в літературі сталася подія. Вийшов у світ літературний альманах «Сівач».
Така ідея виникла, ну, спонтанно. Думка вдарила в мою голову е, за, заснувати такий альманах, як «Сівач». Чому? По-перше, колись ще в тоталітарні часи була студія «Сівач», якою керував Володимир Базилевський, керував потім і Валерій Гончаренко, відомі поети. Але це все чомусь пригасло, і студія перестала існувати. І тут виникла ідея заснувати хоча б альманах. І не просто альманах, а альманах імені Володимира Базилевського. Багато закидів чув на свою адресу, що не можна називати іменем живого, навіщо це канонізування, таке якесь забронзовіння, щось таке подібне. Я вважаю, що е, називати іменем живих – це цілком нормально. Ми зібрали авторів. Хочу е, сказати, що надіслало сто п'ять авторів з, з усієї України. І цих сто п'ять, двадцять один був надрукований. І мені дуже приємно, що в цьому альманасі відкриває номер Олександр Іванович Косенко з прекрасною добіркою поетичною, що в, в нашій поетичній когорті є такі, як Наталія Бідненко, як Валентина Михайленко, як Тадей Карабович, як В'ячеслав Гук, як Анна Поповчук, як Лілія Бобко. І це ціла карта поетична всієї України. Це дивовижні автори від молодшого, так би мовити, рангу аж до старшого, до класиків. В прозі у нас дуже цікава проза, надзвичайно цікава проза Іван Яцканин із Словаччини, це голова спілки словацьких письменників України. Головний редактор він журналу «Дукля» словацького, україномовного. Також Михась Ткач, головний редактор літературного Чернігова із міста Чернігова. Також Аліна Шевченко, яка нині присутня, Віктор Терен з Києва, наш земляк, його чудове оповідання «В'єтнамський синдром», також Сергій Полулях Кропивницький, автор із романом Шевченко і Гоголь, але під іншою назвою, але там саме про Шевченка і Гоголя. Елеонора Бєльська із Кропивницького, лікарка, але глибокий і такий цікавий прозаїк степовий. І Анатолій Сержевський з такими автобіографічними прозовими новелами. Це дуже цікаві речі. Тим не менш цікава літературна критика. В літературній критиці у нас Альона Радецька із Хмельницького подає дві рецензії. Першу рецензію вона подає на книжку Анатолія Кичинського, лауреата Шевченківської премії, книжка «Сотворіння цвіту». Прекрасна рецензія, на мій погляд. А друга її рецензія про молодшого поета Олександра Козинця. І це у нас така критика і літературознавство. І, і Сергій Дзюба з Чернігова з такою короткою, короткою рецензією на постать Михайлини Коцюбинської. Такого літературознавця, відомого, вона колись була відомою, царство покійне, небесне їй, що її вже немає в цих світах. І у нас публіцистика надзвичайно цікава. Там і е, Ігор Зоц, відомий е, донбаський публіцист, журналіст. Він е, багато років пропрацював на Донбасі, в газетах, е, і нині живе в Києві. Прекрасна публіцистика. Хто країну не кинув, того Бог не залишить. І Павло Свищ з Бахмача із такою, з таким матеріалом «Соняшникова слава українця». Там про хліборобів наших е, українських дуже цікаві нариси. А ще мене тішить, дуже тішить наша дитяча література. Е, література для дітей. Це Ігор Коваленко, який нині присутній також з прекрасною добіркою, але він не назвав добірку. І я вирішив назвати її, навіть не порадившись з ним, і назвав її «З дитячої скриньки». Цікаво, але це не означає, що то дитяча скринька, а то скринька для дітей. Скриньку, яку можна відкрити і прочитати оці віршики. Я коли їх отримав, я їх читав своїм знайомим по телефону, і мені було приємно читати, тому що це дійсно цікава українська література для дітей. Цікава. І е, завершують е, дитячу, дитячий розділ це Лариса Ткач з Чернігова, також з поезією для дітей.
І Василь Шкіря із Закарпаття із казкою дитячою. Дуже цікава така прозова річ для дітей, і мені здається, що журнал буде такий різноплановий. Наклад журналу двісті примірників. Вийде перший номер, оцей вийшов у Кропивницькому, але наступний будемо друкувати в Харкові. Вже, вже є набір авторів деяких на наступний номер, тому що зацікавленість помітна, надсилають. Ото добре. І фінансова частина – це, ну, якщо сказати чесно, це моя зарплата, і я витратив ці гроші на журнал і не шкодую. Тому що я хочу показати літературу справжню, аби вона не виглядала тим, що, що нині потрапило на ринок під час війни, коли просто е, виникають, ну, просто деякі, ну, непотрібні речі, я, ну, які не мають бути. Звісно, є й хороше, але є й погане. І я вважаю, що я хотів показати рівень. Як воно вийшло, чи вийшло, чи не вийшло, скажуть потім. А нині альманах є, і я з цього радію.
Судячи з вашої промови, уже е, таке передчуття, що там буде все цікаве. Бо так е, гарно, докладно все розказати, і вже в такому передчутті ми давно не займалися обговоренням чогось літературного, що зараз аж з'явився якийсь щем у душі. Так що сподіваємося, що це гарний початок, і, і самому теж захотілося вам щось прислати.
Сьогодні був Шовкошитний у нас у Кропивницькому. У нас іде фестиваль «Вересневі самоцвіти». Ну, бачите, як він іде. Війна, і дай Боже, щоб воно було все добре. І ми все-таки вирішили цей фестиваль провести. І от е, він сьогодні сказав дуже гарну новину, що у Стаса книга виходить. Вітати не буду зараз, але думаю, що ми привітаємо його, коли вже будемо мати і бачити матеріал в руках. І от е, дуже гарно, що Станіслав все-таки згадав про Сівач. Я продукт Сівача. Свого часу літературна студія «Сівач» осередок дуже цікавий. Із Володимиром Олександровичем ми дружимо досі і спілкуємося досить часто із Базилевським. А із Валерою Гончаренко ми були дуже, можна сказати, близькими друзями. І от е, цей Сівач, він дійсно засіяв. Е, шкода, що зараз немає таких от, е, угрупувань, як тоді було. Е, знаєте чому? Можливо, моє таке бачення, що не вистачає е, справжнього лідера. Е, немає того авторитету, який мав і Базилевський, немає такого авторитету, який мав Гончаренко, немає того авторитету, якого мав Погрібний. А ми от на сьогоднішній день наша, от в Кропив, коли судити з Кропивницького, то наша літературна спільнота абсолютно роз, розхристана. І це можна сказати про літературну спільноту України взагалі. Мене це страшенно турбує, страшенно пригнічує. Я хотів би сказати, що дуже приємно, що все-таки з'являється молода когорта літераторів, які цю традицію бере на себе і продовжує. От Стас, ну, дай Боже йому, це дуже талановита, перспективна і дуже цікава людина. Я думаю, що коли він не зіпсується, він відбудеться. І він відбудеться у тому просторі літературному. І ми ще будемо колись пишатися тим, що ми з ним знайомі. За великим рахунком, це проект, безумовно, Стаса. Це те, що він собі видумав, викохав, виплекав і зробив. От за це йому честь і хвала.
Дякую Олександру Івановичу, звісно. Я дуже вдячний за ці слова. Хотів, аби ми зараз надали слово дамі
Сказати щодо обкладинки. Звісно, це для мене велика честь, що я причетна до такого видання, до дійсно потужних імен, які ввійшли до складу і редколегії, і самого змісту. Створити вкладинку, ну, сьогодні надзвичайно просто, а досить складніше, набагато складніше написати щось. Тому я створила три варіанти вкладинок. Тому от Стас обрав ту, яка йому, напевно, що найближча. Його вибір я підтримала, і вже на наступні номери в нас є запас обкладинок.
про Сівач. І я хочу, аби до слова хочу запросити дорогого Ігоря Коваленка зі Сміли, з Черкащини, нашого автора і відомого письменника в Україні.
Я хочу подякувати, що мені випала така честь потрапити на шпальти вашого альманаху. До речі, було зовсім неочікувано, я прочитав оголошення в інтернеті і не зовсім серйозно віднісся, віднісся до під, якусь підбірку віршиків надіслати. Отак, то, що перше мене потрапилося на моїй підбірці в комп'ютері, я їх і відіслав. Можливо, менше, мало надіслав, можливо, треба було більше надіслати, але от ваша оцінка, ну, я не вперше чую, що мої дитячі віршики до вподоби багатьом, а завжди приємно, коли кажуть, що це варте уваги. Але я більше хотів говорити, і дуже прикро, що от саме складова фінансова, комерційна складова вашого альманаху – це ваша заробітна плата. Тобто це ще один раз, один раз підтверджується, що інтелектуальна якась інтелектуальні послуги, а література такі інтелектуальні послуги у нас взагалі не цінуються в країні. І ми не можемо не те, що заробити якісь там кошти письменники. Ну от, до прикладу, будь-який слюсар отримує зарплату за свою роботу. А письменник повинен витратити свої кошти, працюючи, ну, умовно, слюсарем, для того, щоб бути надрукованим і отримати якесь задоволення. Така професія письменника дуже складна, дуже важлива для формування суспільства, для, е, от ми кажемо, незалежна Україна, нове, нов, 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 нове суспільство і ще якось там, а при цьому декларуємо, що ми підтримуємо мову, а в цілому все це не робиться. То я з вами хотів поділитися одним досвідом. Ми з Володимиром Тарасовичем в дві тисячі четвертому році, ну, зібралися докупи, вирішили створити благодійний фонд. Ми пройшли дуже багато, в тому числі і видання от таку, таких альманах, які, які ми зараз видали. Все це було одноразово, тому що е, наступні кошти знову доводилося збирати, шукати і так далі, і тому подібне. Ми проходили через газету, ми от проходимо через конкурс, ми проходили через фестивалі, все це організовувалося на протязі багатьох років. І, на жаль, на жаль, ми сьогодні прийшли до висновку, що ми можемо існувати і виконувати свої статутні завдання, які ми поставили, утворюючи благодійний фонд, завдячуючи телебаченню. І ми сьогодні набиваємо шишки, правильно, гулі, да, Росії, українською мовою, набиваємо гулі, якимось чином вчимося працювати в ефірі, Підбирати якісь матеріали, не обов'язково пов'язані з літературою. І, до речі, наша рубрика на нашому каналі «А де ж література», вона сама бідненька, найменше підписників, найменше під переглядів якраз в літературі. І виявляється, що наша нація не така читаюча, як нам казали в Радянському Союзі. І я приходжу до висновку, що нація була читаюча, тому що не випускали туалетний, туалетний папір. От тому була й нація. Але ж таки, нас було поставлене завдання, і ми намагаємося якимось чином виконувати його, бути учасниками літературного процесу, якимось чином впливати на цей літературний процес. І от сьогоднішня наша конференція – це таке ж якась частинка, маленька, малесенька частинка от того всеукраїнського літературного процесу. Добре буде, якщо до такого, до таких конференцій ми зможемо залучити більше людей, щоб зробити наші ролики, які будуть виходити потім. Оце, що ми говоримо, Володимир Тарасович зробить з нього кіно, і це буде манюсінький, манюсінький, ну, наскільки на п'ять, на шість хвилиночок буде все це. Але ж ми поспілкувалися, і я думаю, що ми отримали багато якогось певного заряду і передали одне одному якийсь досвід. От, наприклад, Станіславе, для вас я хочу сказати про спонсорів. У нас були різні спонсори. Були спонсори, які просто отак з кишені діставали там три-чотири тисячі, казали, нате, працюйте. До речі, мало хто із спонсорів казав, а ви там віддячте мені тим, що зробіть рекламу нашу, нашу чи підприємство, чи ще чогось там. Ну, то, тобто відробіть оці гроші. Сьогодні в нас з'явився е, дуже цікавий, е, ну, не то, що цікавий, оригінальний спонсор. Е, він нам дає кошти і каже, я даю вам кошти тільки тому, що мені подобається те, що ви робите. Якщо вам не вистачає, ви не, не соромтесь, скажіть, я вам дам. От, наприклад, він в цьому році потратив тільки п'ятнадцять тисяч на виготовлення медалі для переможців конкурсу «Шляхи мої неміряні». При цьому, при цьому він від нас вимагає певні умови стави. Це все, мої гроші повинні працювати і працювати ефективно. Якщо ви зробили газету на мої гроші, будь ласка, розповсюдьте цю газету, щоб вона вам дала які певні дивіденди. От Можливо, не потрібно витрачати власні кошти, а десь знайти можливість через спілкування, через якихось знайомих, якимось чином знаходити кошти для того, щоб це не було накладно просто нас. Ну, вам же треба, потрібно за щось жити, правда, а не видавати, витрачати кошти просто на літературу. Я розумію, коли люди заробляють мільйони, да, вони можуть витрачати, це непомітно. Не, Станіслав, я вибачайте, але я думаю, ви не мільйонер. Оце так, оце моє корот, коротке таке. І е, знову я хотів би, щоб ми, незважаючи ні на що, е, от, е, допомогли вам залучити як можна більше літераторів, і у вас була можливість е, вибрати кращих, е, щоб цей альманах, е, як казав Олександр Іванович, не було там макулатури, не було сміття, а було тільки те найкраще, що є в нас в Україні. От я, наприклад, хотів би порадити вам переможницю конкурсу «Шляхи мої неміряні» цього року, поетесу Надію Заболотню із нашого городища. Так сталося, що це сусідній район. От ви по, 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 знайдіть її поезії в е, інтернеті. І,
Хай надсилає. Хай надсилає на електронну адресу, я завжди вказую електронну адресу альманаху, щоб наді- надсилали тексти, надсилайте, що хороше, обов'язково. І я думаю, що в наступних номерах будуть цілі сторінки е, студії імені Тад- е, Тадуся Осьмачки. Обов'язково. Авторів із Черкащини. Обов'язково.
Дякую вам усім. Це вийшло несподівано, і тим більше воно несподівано, тим воно краще вийшло. І краще вийшло, я вважаю, через те, що я слухав і насолоджувався. І коли от слухаєш Олександра Івановича, то от, ну, ну, прямо проймаєшся оцим духом <laughs> літературним, до, до, до такого вагомого слова дослухаєшся. Це дуже прекрасно. І якщо буде таке бажання, Станіславе, то е, можете вибрати кілька авторів із, ну, з будь-якого числа, чи з цього, чи взагалі. І якщо у вас є зв'язок із цими людьми, запросіть їх знову на конференцію, запросіть Олександра Івановича для критики, запросіть іще когось, хто буде дотичний до цієї. А зараз оце так несподівано вийшло, і я радію з цього. І, певно, я не зроблю, як казав Ігор, там маленький там якийсь там. Та ні, мені хочеться його все дати, як є, бо це цікаво. Там кожне слово треба слухати і, і, і радіти з цього. Це справді подія. І то я вам щиро дякую, що ви зібралися.
Володимир Тарасович, я хочу вставити п'ять копійок іще.
То
Ну, от сьогодні в нас бенефіс, будемо сказати, Станіслава. Ну, а бенефіс поета не може бути без його поезії. Будь ласка, якщо вас, ваша ласка, почитайте от з уст автора, почути завжди приємно гарну поезію.
Як тобі ведеться там, Василю? Іван Драч.
Да.
Як ви там, за обрієм, за тином, де беруть свій холод полюси, де ви, хто молились і любили, вже давно не чув я голоси, все питаю, та не чути, глухо.
Гарно.
Вітер віє на чужі хрести, поміж вас, але не з вами, сухо, це сльозі і повняться літи вічними. Я ще живий, не вічний, не німий, не інший, не чужий, і летять, і летять орбіти по дотичній до гіркої крайньої межі. Як ви там, за обрієм, за тином, вже давно не чув я голоси. Крони дерев холодні, ще тут не можна відчути хоча б тінь весни. Ще тут я не чув голос вранішнього солов'я, не чув. Он тільки білий сніг приховує земне тепло від людських душ. Треба відчути присутність сонця, хоч вночі, коли крони дерев холодні.
Ми напрацювали сьогодні скільки тем на наступні наші зустрічі, що я треба ось записувати. Я дуже хочу, щоб ми продовжили і наші зустрічі як можна швидше. На все добре, Станіславе.
Обов'язково. Дякую, до побачення.